Доброе утро всем зрителям Ранковой Кавы. В отличие от наших коллег Маши и Кренделя, мы решили не просто развлечь вас, а и наполнить ваше утро полезной информацией.
Кожного ранку хліб приходить до нас на стіл і до вас на стіл, зважаючи на те, що ви отримуєте від нас подарунки і від нашого партнера торгової марки «Формула смаку». А сьогодні ми прийшли до хліба в гості. І окрім того, ми дізнаємося, як він робиться, і покажемо вам це.
Да, пойдем.
Біля нас стоїть головний інженер підприємства, це Володимир Васильович. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть нам, яким чином всі ці машини працюють, який взагалі, як на мене, дуже складний принцип, щоб потім вийшов хліб.
Ну, наше підприємство «Кіровоград Хліб» забезпечує хлібом наше рідне місто Кіровоград і область. От. Для цього ми маємо сім виробничих ліній, які випускають хліб та хлібобулочні вироби. Перша лінія у нас спеціалізується на випуску булочних виробів, всі остальні випускають батон і хліб. Хліб, ну, різної, різних марок. Керівництво підприємства уділяє велику увагу розвитку підприємства. Останнім часом у нас модернізована перша лінія, зроблено принципіально новий шкаф розсійний. От, тепер маємо змогу випускати тут булочки. Ось недавно приобретена лінія Гостол, построєна лінія Еф Те Ел два два роки тому. Повністю модернізували, модернізували лінію номер шість, принципово зробили нову шафу розсійну. От, е, значить, пічку на лінії номер два, лінія Мінел, те ж саме перероблено. Тобто керівництво вділяє велику увагу підприємству. От, і ми працюємо для того, щоб підприємство працювало стабільно, щоб був хліб кожен день на столі.
Дякуємо, Володимире Васильовичу. Ну, а ми пішли далі до вашої колеги Людмили Петрівни. Вона нам буде розказувати, як же готуються булки і хліб. Ось ця надзвичайно красива і запашна булка тут уже знаходиться гаряча і, я впевнена, дуже смачна.
И готовая.
Правда, ми ще, ми ще її не пробували. Але прямо зараз ми побачимо, як її готують від, від самого-самого початку. Паша, яка це булка?
Это булочка ласунка, друзья. И от самого замеса и до вот такого прекрасного конечного результата мы сегодня пронаблюдаем ее приготовление.
Поехали. Поехали.
Це перша лінія. Зараз тістоміс готує тісто, додали воду, дріжджі, борошно і всю сировину по рецептурі. Далі йде заміс тіста. Будь ласка, покажіть заміс тіста. В якості розпушувача для тіста являються пресовані дріжджі. Після того, як ми це тісто замісили, тісто у нас вибражується п'ятдесят-шістдесят хвилин. Воно збільшується в об'ємі в два рази, воно досягає кислотності, тісто стає еластичним. Після того, як це тісто виброжене, ми його беремо е, на поділювання на куски. Далі закатуємо діжу із готовим виброженим тістом на підйомник, який е, перекидаємо тісто, тісто ділимо на куски заданої ваги. Це тісто у нас відпочиває, відпочиває п'ять-сім хвилин в шафі попереднього вистоювання, після чого ми беремо його в роботу. Зараз ви бачите процес формування булочки-ласунки. Після цього, як е, тістові заготовочки заформували, е, лісти із е, тістовими заготовками ми виставляємо в шафу кінцевого вистоювання. Далі тістові заготовки на лістах пересаджуються вручну на подпічі, де проходить випікання. В першій зоні тістова заготовка, подивіться, будь ласка, вона збільшується в об'ємі. А далі йде тільки фіксування верхньої скориночки. Температура при випіканні задана двісті сімдесят п'ять градусів.
Heartache, heartaches, them, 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 heartaches, them, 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 heartaches, them, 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 heartaches, them, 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 them.
Зараз ви подивіться, будь ласка, укладають готовий виріб, випечений булочку ласунку. Складаємо ми його на лотки, далі складаємо на вагонетку, після чого ці готові вироби охолоджуються, ми їх пакуємо і далі видаємо в торгівлю.
Парарам-пам-пам.
Сьогодні ми побачили, як готуються ці булки. Я вам скажу, що там всередині смачнючий крем і родзинки. І я не пам'ятаю, яка там температура випічки, але це не важливо, тому що насправді вони дуже смачні. І я думаю, що ваш чай буде і кава, ранкова кава буде смакувати з ними надзвичайно. А формула смаку – це запашна формула вашого успіху.